Чи справді в Австрії припинили виплати українцям? Давайте розбиратися. На сьогоднішній день у Відні чотирнадцять тисяч українських біженців, які отримують базову допомогу. Це люди, які втратили свої домівки через війну та змушені будувати життя на новому місці. двадцять п'ять відсотків з них діти, вісім тисяч працездатного віку. Але зараз у столиці Австрії тривають масові перевірки. Мова йде про сотні випадків, коли українці могли виїжджати за кордон, і це могло стати причиною припинення виплат. Чиновниця Плоховіт заявила, що розслідування триває і виплати повернуть лише тим, хто підтвердить реальну потребу. Багато українців уже не отримують виплати з грудня, тому деякі змушені звертатися за безкоштовним харчуванням. Але скільки виплачують українцям у Австрії? На оренду житла триста тридцять євро, двісті шістдесят євро на харчування та засоби гігієни для дорослих та сто сорок п'ять євро на дітей. На вашу думку, чи вистачає цих коштів для комфортного життя в Австрії? Напишіть свою думку в коментарях. Що ж робити, якщо виплати зупинили? Якщо ви потрапили під перевірку, не панікуйте. Зверніться до соціальних служб та благодійних організацій. Вони допоможуть з продуктами та юридичними консультаціями. Але є й хороша новина. Австрія продовжила статус тимчасового захисту для українців до четвертого березня дві тисячі двадцять шостого року. Якщо у вас є документ AusweisFürVertriebene, вам автоматично надішлють новий ідентифікаційний документ поштою. У разі зміни контактних даних потрібно оновити реєстрацію місця проживання. Також варто пам'ятати, що українці в Австрії мають можливість навчатися, проходити курси перекваліфікації та шукати роботу. Це може стати гарною альтернативою залежності від соціальних виплат та дозволить швидше адаптуватися в новій країні. Виплати українцям в Австрії тривають, але перевірки посилюються. Якщо ви отримуєте допомогу, будьте готові підтвердити своє право на неї. У разі призупинення виплат звертайтесь до соцслужб і благодійних організацій. На сьогодні це все. Підписуйтесь на канал PerшаВіза, ставте вподобайку та діліться цим відео з друзями, які зараз в Австрії та кому ця інформація буде актуальною. PerшаВіза. Робота за кордоном – це просто.